У попередньому епізоді.
Я став бароном Java ігор. Телефони нам мами і папи купляли, щоб можна було скинути смс-очку або подзвонити. Для дзвінків і смс в моєму селі у дітей зустрічались Nokia тридцять два п'ятдесят, N сімдесят три, N вісімдесят два, Sony Ericsson K вісімсот та інші серйозні недешеві трубки. Були такі в основному у дітей міліціонерів, прокурорів чи голови сільської ради. Екрани були здоровенні, фотки і відео були найкращі, а ігри найкрутіші. Разочок чи два я тоді бачив і Nokia N-Gage, і тодішні віндові P D A та Palm, і навіть Samsung ай триста на Windows Mobile мені разочок зустрівся. Але простим пацанам, як я, це все було недоступно. Технологічна ієрархія тоді виглядала наступним чином. Були на телефонах ігри вбудовані, були мофан ігри, вони писалися на сішці, запускались в основному на старих Sony Ericsson T-серії, і дуже популярною технологія не стала. В Японії, як завжди, була своя окрема реальність, і у їхньому ВАП-інтернеті iMode були свої iMode ігри. Куплена гра прив'язувалась через мобільного оператора до твого контракту, спіратити таке було не можна, і воно, звісно, у нас не продавалося. Схожий захист від піратів поза Японією був з іграми на платформі Brew, які теж вражали. Symbian ігри були тільки на смартфони. N-Gage ігри ми теж до них можемо віднести. На пі ді ей була мобільна Вінда або Palm O S. Ігри там теж якісь були. Але якщо усі ці технології разом додати, то випущених ігор там все одно буде разів в десять менше, ніж було їх випущено на Java. Запускались Java проги на усіх перелічених девайсах і на будь-якому іншому дешевому телефоні. А значить, і продавалась така прога в теорії краще. Людей теж наймати під цю роботу тоді було простіше. В залежності від ціни вашого девайса працювали ті проги нормально, галімо або дуже галімо. Мало хто пам'ятає, але месенджер WhatsApp спочатку теж був мобільною Java прогою. З інших важливих тоді можна згадати браузер Opera Mini та ай сі к'ю клієнти. І головне Java ігри. Ігр лише офіційно. До дві тисячі сімнадцятого року на Java було випущено тисячі. Були двовимірні, тривимірні, головоломки, ер пе гешки, стратежки, ігри для дорослих, карти. Дуже багато різних було ігор. І головне, що який би простий лоховський телефон з малюсіньким екранчиком у тебе не був, була ймовірність, що якась версія цих ігрух і для нього існує. Якщо ти не лох чи мажор, то ти знав, що ці ігри можна просто перекинути по кабелю чи по інфрачервоному порту, і не треба нікуди ніякі смски слати чи платити гроші. Захисту від нелегального копіювання у Java ігор тоді передбачено ніякого не було. В середньому ігрушку можна було пройти за сорок хвилин. Нові ігрухи виходили щодня, і як тільки ти підсів на голку актуальних мобільних іграшок, залежність була неймовірно висока.
Ностальгічні Java ігри для усіх, звісно, різні. Хтось грав зайчика Бобі на Samsung, хтось катався в клон П К ігри Elastomania, яка ще на компі мені набридла. Які ти Java ігри граєш, тоді було способом самовираження. Щоб усім було цікаво, я спочатку розкажу про декілька своїх улюблених, а потім вкину декілька цікавих ігор і від моїх друзів. І просто приколюхи. Knight Tales Land of Bitterness. Цю гру я вперше побачив у когось із знайомих, і вона мене дуже зачепила. Мобільні ігри спочатку виходили доволі прості: шашки, дартси, шарики, а тут була ціла екшен РПГшка на годинку-півтори. З босами, магазином, апгрейдами, скілами і всім таким класним. Гра мені дуже нагадувала Beyond Oasis Story of Thor на Sega Mega, іншу гру, яка мене малого чимось зачарувала. Через це я, мабуть, того Knight Tales і запам'ятав. Із схожих екшен РПГшок ще пам'ятаю Might and Magic два від Gameloft, яка теж подобалась мені і пацанам. Deep три D. Була така німецька контора Fish Labs. Вони робили якісні три D ігрухи, частина з яких була ексклюзивна на движку Mascot Capsule три D. Цей двіжок, як самураїв і хентай, придумали японці для свого внутрішнього ринку і отих от i-mode ігор. А поза Японією Mascot Capsule працював лише на телефонах Sony Ericsson та деяких Motorola. Fish Labs зробили купу легендарних ігрух. Усі тепло пам'ятають їх гоночки, ралюшки і катерки, що використовували Generic три D технологію ем три G і йшли всюди. На тодішніх інтернет-форумах культовий статус мала і гра Galaxy on Fire, мобільна така літалка на космічному кораблику, де можна було і пострілятися, як в зоряних війнах, і подорожувати від станції до станції, виконуючи завдання, і стати великим бізнесменом, закупляючи дефіцитні товари на одній станції та продаючи їх на іншому краю галактики. Гра, як для мобільної, на той час була потрясна. Deep три D була типу ідейним продовженням Galaxy on Fire. На підводному човні головне не бздіти. Я і мій друг награли у той Deep три D годин двадцять легко. Galaxy on Fire два, до речі, до сих пір можна купити в Steam. Get Rich or Die Trying. Get Rich or Die Trying була дуже незвичайною ігрухою, таким симулятором репера, де ти пишеш пісні, зустрічаєшся з подружками, ходиш на реп-батли, приймаєш участь в реперських перестрілках і так далі. Кожен конкретний елемент цієї гри був доволі примітивним, але усе разом під соусом абсурдної смішної історії це грати було дуже цікаво. Пам'ятаю, як з корішем Арсеном в школі переповідали одне одному, що сталося з нашими реперами в цій потішній грі. З великих класних ігор на схожу тему мені пригадується хіба що Def Jam for New York, де ти репер-рукопашник, який пиздиться проти Шона Пола, Дені Трехо, Ді Ем Екса та Snoop Dogga. Були ж часи. Darkest Fear дуже сильно подобалася моєму другу Вані, який зробив обкладинку для цього відео. Підписуйтесь на нього, пацани. Він там в інстаграмі і N-Gage грає, і Nokia ен дев'яносто п'ять на телевізорі. Страшний. Так от, я і Ваня малими грали в Silent Hill усілякі, і тема хорорів для нас була чимось дуже цікавим. Зробити хорор на малюсінькому екрані було складно, але в Darkest Fear якось змогли реалізувати і заставки, і геймплей головоломку, де ти мусив собі шлях освітлювати, бо в темряві тебе щось таємниче коцає і вбиває. Гра, коротше, була балдьожна, і усі, хто пробував, виключно позитивні речі про неї говорили і думали. Сіквели теж були, там усього більше і може навіть краще, але сіквели я вже пам'ятаю слабо. Щось із назвою Silent Hill на телефони теж виходило, і ми з пацанами навіть ці страждання проходили, але Darkest Fear була набагато краща ігруха, сто відсотків. Doom ар пі джі. Джон Кармак – один із двох типів, яких звичайно називають авторами оригінального Doom. Ромеро часто називають левел-дизайнером, а Кармака – кодером мегамозгом. Якось Кармак сидів вдома, какав і думав, як йому зробити Doom, щоб можна було грати на телебоні. Кармак освоїв Java, портанув оригінальний Doom і зрозумів, що на кнопочках один, два, три із сім кадрів в секунду Doom грався погано. Кармак знав, щоб гру усім можна було грати на телефоні, поки какаєш, вона має йти трохи менше як Doom і трохи більше як PowerPoint. Так він, власне, і придумав зробити turn-based ар пі джі-шку, яка виглядає як Doom, але насправді не зовсім екшен і не зовсім в реальному часі. Ситуація неймовірна. Розробник Doom відповідальний і за мобільну гру. Із схожого можна згадати хіба що Зельду на Game Boy, яку робила оригінальна команда після снесівської Link to the Past. Ігруха стала хітом. Після неї був Doom ар пі джі два, Orcs and Elves, Orcs and Elves два, Wolfenstein ар пі джі. Усі по шаблону першої гри. Якщо існував би музей Java ігр, то Doom ар пі джі та Galaxy on Fire мусили бути в кімнаті культових легендарних ігрух. Перший ретро-резік, який я грав, була ПК-версія Resident Evil три, яку я малим навіть пройшов, пам'ятаю. Коли виявилось, що на телефон є схожа гра, розбита на малюсінькі місії по хвилині дві, типу пробіжи з цієї кімнати в іншу, постав п'ять хедшотів, чи завали Немезіса тільки ножиком. Захоплення було через край. І цю гру, пофігу, що з кривим управлінням і малюсіньким в'юпортом на ще меншому екранчику, я грав ого як багато. Геймдизайн для мобільної гри був дуже вдалий. Жаль, що Resident Evil Missions зробили лише на мобілки і не розвинули схожу тему на приставки чи на комп. Я б із задоволенням пограв саме таку гру. Схожа гра існувала на мобілки, називалась Devil May Cry три D. Була вона знову на Mascot Capsule, у мене на Nokia не йшла, а ем три джі версію для мобілок Nokia ніхто так і не зробив. Якщо вам, пацани, було цікаво, як би міг виглядати Devil May Cry три, якби він вийшов на першу Соньку чи на Nintendo ді ес, то так би він і виглядав, мабуть. CASTLEVANIA China та вся інша China. Між третім і четвертим айфоном всі розробники мобільних ігор кинули бабло і всі сили в iPhone та Android. І на мобілки, якщо якісь версії виходили, то дуже ліниві і одноманітні. І тут пацани на форумах зрозуміли, що в Китаї Java ігри роблять і грають далі. В Китаї, де нема ніякого закону про копірайт і все усім можна. Перекласти такі ігри було просто. Jar файлік розархівовували як звичайний zip, текст з property файліків кидали у перекладач, копіювали назад і все, усе готово, перекладено. Таким чином, я на телефоні зміг трохи пограти в таке чудо, як мобільний Warcraft три, мобільну Diablo та цілу в лапках серію бутлегів, яку всюди називали CASTLEVANIA China. Версії Castlevania від Ігараші тоді були на піку популярності. І я, і мій коріш Ваня вже пройшли Symphony of the Night на першу соньку, можливо, Aria of Sorrow на емуляторі Game Boy. Нам хотілося ще. Офіційно від Konami на Java були дуже мінімальні версії Aria of Sorrow та Dawn of Sorrow для Nintendo D S. Але існували вони більше як реклама для повної гри. Китайцям же рекламувати було нічого, того китайські Castlevania були з босами, ер пі джі-елементами і дуже неслабим рівнем складності. Грати це все на клавіатурі телефону було складно. Але багато які ті Castlevania я якщо не пройшов, то пару годин точно пограв. Якщо у вас вдома є комп на Вінді, то є хороша новина для вас. Існує такий проект BlueMaxima Flashpoint, що є типу повним каталогом усіх флеш-ігр, які народ устиг скачати і заархівувати. Я у себе на Маку інколи ганяю. Є схожа версія і для мобільних Java-ігрушок, що поки що є тільки на Вінду. Цю біду можна поставити разом з усіма іграми та повключати. Окремі емулятори є і на комп, і на Android, звісно. Я, наприклад, запускав заради приколу деякі ігрухи на своєму Анберніку. Було нормально. Колись, пам'ятаю, емуль мобільної Java був навіть на пі ес пі-шку. Хорошого стабільного ядра для RetroArch чи інших фронтендів з емуляторами на сьогодні немає. Ті два, що є в розробці, потроху пиляться, але, на жаль, без конкретики. У сетінгу, де можна скачати пару гігабайт Java ігор, закинути на якусь портативку і просто повключати, я б з задоволенням повключав, пацани. І навіть ромсет якийсь би зібрав. Можливо, в майбутньому доживемо і до цього. Тему ностальгічної Java покрити одним відосом неможливо, та й двома теж, бо ігр було дуже багато. Зараз на екрані я запускаю колажик з купи чужих компіляцій, що повинен у вас викликати сенсорне перенавантаження. І на фоні колажику просто розповім пару байок в подкаст режимі, бо це все монтувати у мене вже дах їде. По-перше, існували Java ігрушки з мультиплеєром. Був якийсь дуже галімий Counter-Strike з Bluetooth дезматчем, був Epos три D і були Bluetooth дуелі на літачках. Усе це я пробував вдвох. А мій коріш Іван, що робив обкладинку для цього відео, пару раз брав участь навіть у дезматчі на шість людей в Epos три D. У школі на якійсь заміні. В ігри, де ходити можна по черзі, ми грали на одному девайсі, передаючи його з рук в руки. Так, наприклад, гралися у якихось черв'ячків, яких теж існувало багато різних версій офіційно. Саме через Java я, як і багато моїх знайомих, тоді зацікавились іграми. Те, як ігри ми всі піратили, мені було дуже цікаво спробувати якомога більше саме офіційних версій відомих великих ігр. Усе, що робили Ubisoft і автоматично Gameloft, усі ті Принци Персії, Splinter Cell та Асасіни, було в принципі нормальне, але часто складалось враження, що гра грає за тебе, і ти просто наче сорок хвилин quick-time івенти тицяєш. Програти в ті ігри було майже неможливо, Грати в них було зовсім не цікаво. Легкими і напівавтоматичними робили їх, думаю, через розташування кнопок та слабі проци в телефонах, про що Кармак і казав. Гарні, чесні спроби зробити щось цікаве серед великих контор теж були. Черв'ячки, наприклад, були доволі вдалі. В мобільну Guitar Hero мені теж грати дуже подобалось. Якісь відносно прості ігри, типу Бомбермена для мобілок, підходили більше. А, скажімо, Несівська Контра чи CASTLEVANIA, які на Денді з нормальним управлінням не так просто пройти, на телефоні виглядали тупо. Також було цікаво відслідковувати тренди із справжніх ігор, які намагались скопіювати на мобілках. Так, наприклад, після вдалих саундтреків в N F S Underground і Underground два у грі Асфальт два від Gameloft всюди грала міді-версія Lift Me Up е, Moby. І на екрані всюди пафосно назву пісні показували, наче їх тих пісень там було більше однієї. Я, до речі, в реальному житті тиснув руку людям, що працювали над версіями Асфальт два. Дуже багато геймлофтівських ігр, якщо не розроблено, то портовано було в Болгарії та Румунії. Контора була величезна, і зараз на роботі серед кодерів часто зустрічаєш типів якось до Java ігр причетних. Отакий от вийшов відос, пацани. Дякую, що подивились. Якщо хтось не підписався, підпишіться, поставте лайк, напишіть комент про те, які ігри грали, скиньте відосик друзям і все таке. Це допоможе нам досягнути нашої справжньої мети – Анбернік ті ві. На сьогодні все. З вами був вечірній Анбернік.